Сьогодні, 17 лютого, відбулася надзвичайна протиепізоотична комісія при Лубенському міськвиконкомі. На ньому розглядалось питання щодо ліквідації наслідків африканської чуми свиней на території міста, а також недопущення її розповсюдження на території Полтавської області. На даний час проходять роботи по створенню поліцейсько-ветеринарних постів та дезбар'єрів при в'їзді в місто Лубни. Також протягом дня мобільними групами в складі ветеринарної медицини, Міністерства надзвичайних ситуацій та Національної поліції було проведено обстежено 85 дворів в місті, вилучено 24 голови свиней. Даним свиням проведена евтаназія та спалювання. На даному засіданні розглядалося питання про роботу товариства з обмеженою відповідальності «Лубни м'ясо» та товариства з обмеженою відповідальності «Лубенський молочний завод». При цьому було встановлено, що дані підприємства знаходяться за межею захисної зони 3 кілометри і відстань складає 3600 метрів та 3950 метрів відповідно від джерела, де було виявлено захворювання свиней. Відповідно до цього, реалізація продукції даних підприємств дозволяється реалізувати на території міста, території України, а також здійснювати експорт продукції, яка виробляється на даних підприємствах.